Дякую вам за те, що ви возобновили нам гарячі обіди. Дуже гарні, що ви піклуєтесь о нас, ми в такому тяжелому становищі.
Ми дуже вдячні людям, які цим займаються, вдячні тим організаторам і всім, хто причетний до цього. Все вкусно, все добре, все допомагає. Наші хати всі погоріли.
Дякую вам велике за таку неймовірну допомогу нашим мешканцям. Дякуємо вам щиро.